Відчув переможне і переповнене відчуття відповідальності, щось цінності, і оцей духовний центр України, і не тільки України, а й світу, Софія Київська, сьогодні дає початок і продовження великого іміджового підписання тих угод, які сьогодні вже відбулися. Адже підписання угоди між Україною і Канадою в зоні вільної торгівлі підтвердила правильний шлях і ту велику роботу, яку була пророблена і українською стороною, і, відповідно, з боку Канади. Я хочу, перш за все, подякувати ще раз міністру торгівлі Канади пані Христині Фріланд, пану послу за велику роботу і подякувати українській стороні Наталії Микольській і всій команді нашої Міністерства економіки. Сьогодні підписання даних документів в галузі інфраструктури, в галузі ай ті-технологій і в галузі освіти – це реальний крок виконання операційної програми уряду, яка була затверджена у Верховній Раді України. Це підтвердження курсу президента, Верховної Ради і уряду про ці чіткі кроки розвитку нашої економіки в процесі зовнішніх шляху впровадження конкретними підтримкою бізнесу. Разом з тим хочу сказати те, що сьогоднішній день буде відзначений кроком перемоги і підтвердження макростабілізації нас, української економіки, розвитку економіки і реальною програмою дій уряду, яку ми розпочали буквально новий уряд три місяці тому, а реально це розпочалося все після Майдану Революції Гідності. Я сьогодні хочу підтвердити, що в розмові прем'єр-міністр Канади і прем'єр-міністр України чітко сфокусували співпрацю в конкретних діях. І конкретна дія, яку ми сьогодні будемо бачити, це якраз це три угоди, які говорять про освіту, які говорять про освічену націю. Друга угода про ай ті-технології – це інтелектуальний продукт, це те, що сьогодні найцінніше, найприбутковіше і найцінніше тим, що Україна займає тридцяте місце в Європі і п'ятдесяте у світі.
А коли ми говоримо про інфраструктуру, і ми говоримо перетворення інфраструктури, то я хочу підтвердити, що команда міністра Володимира Омеляна сьогодні стверджує перетворення конкретним кроком і конкретною дією. Я вітаю кожного з нас, я вітаю Україну, я дякую Канаді, дякую канадійському уряду, послу, торгово-промисловій палаті, яка приклала дуже багато зусиль в проведенні сьогоднішнього конкретного кроку, який буде зроблений у вигляді юридичного документу підписання. І пан Зенон Потічний, який приклав багато зусиль для проведення українсько-канадійського форуму в Торонто, який підтвердив єдність духу, цінностей і перемог. Я дякую. Слава Україні!